Створили власну гральну індустрію. На Київщині викрили групу на чолі з двома колишніми міліціонерами, які налагодили діяльність 10 гральних комплексів. Підпільні заклади працювали в закритому форматі, мовляв, тільки для своїх клієнтів. Лише за один день бізнес приносив щонайменше півмільйона гривень.
Відкривайте двері, Національна поліція.
Організаторами незаконного бізнесу виявилися двоє братів з Вінниччини, які в минулому проходили службу в міліції. Однак після звільнення з органів внутрішніх справ обоє перейшли на інший бік закону, ставши на злочинний шлях заробітку грошей.
За оперативною інформацією, щоденний прибуток мережі азартних закладів приблизно півмільйона гривень на день, а це майже 15 мільйонів гривень щомісяця. Персонал для роботи в залі підбирали ретельно та інструктували щодо правил роботи з клієнтами. Для робітників діяв дрес-код, заборона вживання алкоголю на робочому місці та обов'язкове звітування щодо роботи в робочий чат.
Для відвідувачів створювали комфортні умови для втягнення в азартні ігри. Потрапити всередину можна було виключно за попередньою домовленістю і лише після того, як адміністратор переконається, що за клієнтом немає хвоста з правоохоронців.
Правоохоронці провели понад 70 санкціонованих обшуків, вилучили комп'ютерну та іншу техніку, якою були обладнані нелегальні гральні зали, мобільні телефони, а також чорнову бухгалтерію, зброю та набої. Наразі головним фігурантам вже оголосили про підозру.